Для налаштування роботи навчального закладу на платформі Атомс достатньо пройтись по всіх пунктах меню, і платформа буде коректно працювати. Для цього ми переходимо в налаштування, обираємо тут необхідні пункти. Далі переходимо в класи, створюємо необхідні класи або групи навчального закладу. Переходимо в розділ дисципліни. Якщо на платформі необхідно включити якийсь предмет, ми його включаємо або вимикаємо, якщо він не потрібен для відображення в навчальному закладі. Далі ми переходимо в ключі реєстрації, надаємо посилання для всіх вчителів або код для реєстрації, так само і для учнів. Або даємо код для реєстрації, або посилання, по якому всім учням закладу достатньо перейти і зареєструватись, обравши свій клас з переліку існуючих. Далі ми заходимо в підгрупи. Дуже важливо створити або відредагувати підгрупи до створення розкладу, тому що після створення розкладу налаштування підгруп не буде доступним. Заходимо в налаштування, перелік дисциплін та класів, обираємо на відповідних предметах, скільки підгруп в якому класі, натискаємо «Продовжити». Далі обираємо предмет, на якому ми включили підгрупи, і переводимо необхідні підгрупи відповідних учнів. Все автоматично зберігається. Далі ми переходимо в розклад занять заміни. Розклад занять. Нам потрібно додати період навчальний з 1 січня, наприклад, по 31 травня. Зберегти. Якщо ми помилилися з періодом, або, наприклад, в нас скоротився період одного розкладу, ми можемо відредагувати наш період, поки ми не опублікували розклад. Обираємо, наприклад, Третій місяць. Зберегти. Бачимо, що період відредагувався. Також, якщо ми створили розклад, та навіть якщо його опублікували, ми можемо скорочувати крайню дату періода до сьогоднішнього числа. Тобто менше, ніж сьогоднішнє або вчорашнє ми період робити не можемо. Але в майбутньому ми можемо скорочувати період. Ми створили період. Далі переходимо в сам період для внесення розкладу, наприклад, 6 В. Ми вносимо необхідні предмети в розклад, внесли. А далі ми знову переходимо в розклад занять і публікуємо наш розклад. Натискаємо «Опублікувати». Для змін в розкладі нам дається одна доба. Якщо за одну добу якийсь вчитель або хтось помітив помилку, або якесь неспівпадання по розкладу, то його можна виправити. Далі переходимо в генератор розкладу. Генератор розкладу працює, але якщо є якісь помилки, то поки що він знаходиться в стадії тестування. Краще поки що використовувати саме розклад занять. Заміни. Ми можемо додати заміну. Можемо зробити заміну у розкладі або заміну вчителя. Обрати відповідний період дії заміни, обрати вчителя та вчителя, на якого ми замінюємо, і обрати групи, в яких відбудеться заміна. Зберегти. Є. Далі канікули. Додамо канікули.
8 березня. Також дуже уважно обираємо коригування чисельника або знаменника, якщо такий є в освітньому закладі, по навчальному закладі. Ми можемо обрати наступний тиждень після канікул як чисельник, або як знаменник, або не враховувати. Чисельник. Зберегти. Далі ми можемо переглянути перелік вчителів, перелік учнів навчального закладу та перелік батьків. Також можемо переглянути звіти по навчальному закладу. Це були основні налаштування навчального закладу. Після цього можна користуватися платформою Атомс у вашому навчальному закладі.